Вітаю! Мене звати Наталія Лелюх і я лікар-акушер-гінеколог. Багато років я вивчаю питання жіночого здоров'я. В нашому освітньому проєкті ми вирішили поцікавитись, що було з жіночим здоров'ям та жіноцтвом в минулому і що стало тепер. Ой, я вчора п'яна була, комусь дала та й забула. Тепер ходжу та й питаю, комусь дала, та й не знаю. Це сороміцька пісня з колекції українських етнографів. І повірте мені, що я знайшла найбільш пристойне для ефіру. Еротичне, хоч і було глибоко табуйоване церковними та релігійними заборонами, все одно проривалося в Україні казковими образами жінок, сороміцькими піснями та бувальщинами і побрехеньками. Навряд чи хто цікавився бажанням нареченої під час обряду комори першу шлюбну ніч, бо метою цього обряду було не задоволення бажань молодих, а доказ цноти та незайманості нареченої. Під коморою, до речі, де відбувався перший сексуальний досвід пари, гості голосно співали саме сороміцькі пісні. І вони були намащені густою та смачною обсценною лексикою, де здебільшого статеві органи чітко називалися своїми справжніми іменами. До речі, в ті часи українці вже знали про наявність клітора у жінки і називали його семенник. Про клітор є одна соромицька побрехенька. Наведу її тут, але, звичайно, без вживання обсценної лексики. Що був такий собі Іван, і він мав сім доньок. У всіх доньок не було вульви. Пішов він до місцевої ворожки вульви купити. Та продала йому сім штук різних – руду, білу, сиву та інші, які вже Івану сподобалися, а восьму зверху подарувала. Прийшов Іван додому, кожній дівці дав по вульві, а восьму розробив сокирою на сім частин і вийшов з кожної частини маленький семенник для кожної його доньки. До речі, сталі вирази напоїти коня, загнати півня в бочку або запекти рака направду мали зовсім інше, особливе сексуальне значення. В соромицькому фольклорі можна знайти і про поради мастурбувати, поки не знайдеш партнера. Ой, мамо, березина, свербить в мене середина, довби доню пальцями, поки не прийде з яйцями. До речі, і основу гігієни сексуальних стосунків також можна знайти в сороміцьких піснях. Ой, дівчина, дівчинонько, яка ж ти не хлюя, не помила білих рук, перешся до...
І про любриканти наші предки також знали, бо згадується про змащення вульви або олією, або слиною, чи навіть сметаною. Говорити про секс та про бажання відкрито було неможливо. Ховали його в піснях та в приказках і навіть в казках. Дивіться, пошуки таємничої квітки папороті, яка дарує неймовірне щастя. Кому дарує? Чоловікові. Тож знайдеш і буде тобі добре. Коли зараз мене питають про лібідо і про проблеми з ним, я згадую борщ. Так, бо борщ буде смачний лише тоді, коли в ньому є і м'яско свіже, і бурячок, і фасолинка плаває, і сметанка не прокисла, а найголовніше, що його готували з любов'ю. Щодо жіночого лібідо, та сама фігня, вибачте. Треба, щоб в декількох інгредієнтах був повний лад і гармонія. Біологічні фактори – це відсутність гормональних захворювань та відсутність інших захворювань у жінки в стадії загострення. Справа в тому, що з радикулітом або з камінцем, який дзеленчить в нирках під час фрикцій, не дуже до оргазму. Також відсутність прийому певних лікарських засобів, що впливають на лібідо. Наприклад, сьогодні це антидепресанти. Антидепресанти знижують лібідо. До речі, автор публікації наголошує, що рівень саме статевих гормонів, зокрема тестостерону, у жінок на лібідо не впливає. А от перевірити гормони щитоподібної залози і пролактин, якщо ви маєте проблеми з лібідо, варто. Друга група проблем – це психологічні фактори. Тривога, депресія – це різні стани, до речі. Травма або історія сексуального насильства не дуже добре впливають на лібідо. Третє – стосунки між партнерами, якість відносин, конфлікти, також проблема насилля в родині. Четверта велика група, яка може впливати на лібідо, це сексуальні норми і релігійні цінності. Якщо жінка вважає, що після сорока п'яти років ніякого сексу бути вже не може, що це огидно і неприродно, то ніяка шпанська мушка її не збудить, скільки б ви її не пили. Як ви бачите, до чарівної таблетки доведеться рецепт борщу з корекції інших факторів, що можуть суттєво вплинути на лібідо. Далі буде ще більш сумна новина. Чарівних пігулок поки що не знайшли. Є такі препарати, як флібансерід, які позиціонували як навіть жіночу віагру. І навіть маршем феміністок тиснули на еф ді ей, щоб е, його затвердити. Він, на жаль, не став проривом жіночої сексуальності. Після багаторічного супротиву еф ді ей підтвердив його використання, але з великим але. Його не можна використовувати у жінок після сорока шести років, бо він там не досліджений. Він дуже слабко, лише в одному відсотку випадків покращує лібідо у жінок, і не просто у жінок, а у жінок вже з клінічно доведеною депресією. Тому спочатку заробіть депресію, а потім ідіть лікуватися жіночою віагрою.
Ну і е, також він не дуже добре працює разом з алкоголем і з препаратами із групи контрацепції, гормональної контрацепції. І, на жаль, е, в Україні флібансерід не зареєстрований, натомість борщ так. Наступний препарат – препарати тестостерону. Багато досліджень не виявили впливу на лібідо у жінок. Єдине, коли препарати тестостерону можуть вплинути на лібідо, і це використовують в лікувальних схемах, коли тестостерон в дуже великій дозі. Але це тоді, коли він буде викликати побічні ефекти, яких дуже бояться жінки. Це ріст волосся там, де не треба, акне там, де не треба, це обличчя і зона декольте. І, звичайно, це інші прояви збільшення тестостерону в крові жінки, такі як маскулінізація. І жінка, яка буде мати прекрасне лібідо від тестостерону, не буде дуже собі подобатися в зеркалі. І я посперечалась би з тим, що вона буде мати нормальне лібідо, бо вона не буде собі подобатись. І третя група, на яку дуже покладалися дослідники, це так званий бремеланотид. Група цих препаратів показала дуже гарні результати в клінічних дослідженнях. Їх використовують один раз на день, не частіше, ніж вісім разів на місяць, але дуже поганий побічний ефект – нудота і блювота. Коли вас нудить, вам не дуже до сексу. Тому поки що чарівної пігулки не знайшли. Пам'ятаємо, щоб підняти лібідо, нам треба, щоб була гармонія в стосунках, щоб не було хвороб, щоб ви не приймали препарати, які самі по собі знижують лібідо. Провіряти гормони жіночі не потрібно. Потрібно знаходити лад в стосунках з партнером і, звичайно, висипатися. Якщо ви не висипаєтеся, якщо ви тривожитесь, якщо ви в стані депресії, то трошечки лібідо буде все ж таки зниженим. Працюйте разом з психологом, розмовляйте з партнерами, не шукайте чарівну пігулку, а варіть на кухні смачний борщ. І буде вам лібідо. Ваша доктор Наташа. вісімдесят п'ять відсотків жінок лібідо у відповідь. Тобто жінці е, треба відчути, що вона бажана, жінці треба зрозуміти, що, да, що вона цікава, вона це розуміє, і в неї включається, відповідно, бажання бути з цією людиною, ну і бажання сексу. Тобто лібідо у відповідь. Жінки, які, знаєш, з ноги відкривають двері, заходять і кажуть партнеру, роздягайся, зараз у нас буде секс, такі теж є, але їх насправді дуже мало. І це теж, ну, це, це нормально. Для жінок, я ж кажу, більш характерна історія лібідо у відповідь. А, і є жінки, біля п'яти відсотків жінок всієї планети Земля, їм взагалі не цікавий секс. Взагалі.
І це не, навіть не про фригідність, це про те, що от їм це не цікаво. Це частіше, звісно, можуть бути проблеми. Це проблеми виховання можуть бути, це проблеми релігійні, це якісь а, сумні історії там з початком сексуального життя. А може бути от взагалі не цікаво, вони кайфують від іншого. І якщо вони живуть без відчуття, що їх чогось полишили, да, що в них якесь обмеження є, їм не треба лікуватись. Вони просто ну, або шукають собі такого партнера, з яким у них буде чудове сумісне життя, але без сексу. Ну, окей, хай, хай таке і буде. А просто що лібідо, немає лібідометра. Ми не можемо, ну, нема, ну, <laughs> ну, немає такого прибора, яким би можна було сказати, от у тебе на вісім, у тебе там на п'ятнадцять, у тебе там на десять. Є захворювання, які знижують лібідо, є стани, які знижують лібідо. Коли ми там п'ять ночей не поспимо, бо шахеди летять, то чесно, я оберу поспати, <laughs> ніж щось інше. Тому що це про ну, от, стан на сю секунду, на цю хвилиночку. От чому дуже складно насправді знайти а, ліки для цього. Тому що коли е, шукаються будь-які ліки, ну от як, наприклад, шукаються ліки для лікування анемії. Ми провіряємо кров, низьке залізо, низький гемоглобін, починаємо вводити ліки, перевіряємо знову кров і дивимося, піднялося залізо, піднялось гемоглобін чи не піднявся. Ми не можемо навіть поміряти лібідо до того, як ми почали. Це виключно суб'єктивна жіноча відповідь. Вона каже, в мене воно низьке в порівнянні з моїм же п'ять років назад. Чи з отим партнером, чи з отим партнером. Да? І от як це поміряти, що саме ці ліки піднімають у цієї жінки лібідо, а оці ніфіга не піднімають.